На Вінниччині під час збирання кукурудзи місцеві аграрії все частіше натрапляють на небезпечні залишки війни, уламки збитих безпілотників та елементи крилатих ракет. Вибухотехніки оперативно реагують на кожен виклик, обстежують територію та знешкоджують небезпечні предмети. За останні кілька днів зафіксовано вже п'ять знахідок.
Шановні громадяни, у випадку виявлення безпілотних літальних апаратів, ракет та інших предметів вам необхідно точно відразу повідомляти на службу сто два для найшвидшого реагування та знешкодження даних ворожих безпілотних літальних апаратів.
Наскільки серйозна ця загроза та як діяти громадянам у подібних ситуаціях, пояснять правоохоронці. З нами на зв'язку Валентин Мельник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки небезпечними можуть бути уламки збитих дронів чи ракет?
На даний час на території області виявляється велика кількість небезпечних е, вибухових матеріалів, які знаходять цивільні, а також аграрії після збору урожаю. Е, дані небезпечні предмети е, знаходяться після ворожих обстрілів. <clears throat> Ну, це такі, як крилаті ракети, залишки від них, е, балістичні ракети, а також дрони типу Герань-два та інші схожі на них об'єкти. Ну, вони несуть велику загрозу.
Чи можуть...
Е, всі ці предмети не мають, е, не мають термінів придатності, як говориться, не мають давності своєї. І при певних умовах там, механічного чи термічного впливу можуть здетонувати. Тому я раджу не чіпати такі предмети, не рухати їх з місця на місце, не переміщувати. При виявленні таких небезпечних предметів обов'язково телефонувати до поліції або Де Ес Ен Ес за телефонами сто два або сто один, а також попередити людей, які можуть знаходитися поряд з небезпечними предметами, щоб вони залишили небезпечну зону. <clears throat> Ну і за наслідки, які можуть статися у разі порушення ними заходів безпеки, це несанкціонований вибух може статися.
А чи є рекомендації для аграріїв та фермерів, які найбільше ризикують натрапити на небезпечні знахідки під час польових робіт?
Ну, ці рекомендації, так як для всіх цивільних, хто перший виявив небезпечний предмет, чи то ракета, чи дрон, чи залишки від них, не чіпати. В першу чергу треба евакуювати людей з місця виявлення, а також повідомити відповідні органи, поліцію або Де Ес Ен Ес.
Пане Валентине, дякуємо вам за роз'яснення, за рекомендації, звичайно, за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте, і, звичайно, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Валентин Мельник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Вінницькій області.